Без дозволів та документів виготовляли будівельні суміші відомої марки. Підпільне виробництво налагодило подружжя черкащан. Підробку збували на ринках та у будівельних магазинах по всій Україні.
До співробітників УДСБЕЗ УМВС України в Черкаській області надійшла інформація щодо незаконного виробництва будівельних сумішей. Було встановлено, що дійсно підприємцями вироблялися зазначені суміші, та в ході обшуків було вилучено 6400 кг зазначеної продукції.
Будівельну суміш у поліетиленові пакети фасували робітники, а потім клеїли брендовий логотип, роздрукований на звичайному принтері.
Що ви тут робили?
Загрузка, розгрузка машин, дополнительна фасовка.
Що саме фасували?
Крейда, цемент, церезит.
Такий обіг товару дозволяв підприємцям рахувати достойні прибутки. За незаконне використання товарного знаку стосовно подружжя відкрито кримінальне провадження. Наразі у справі триває слідство.